Хто не здається.
Доброго вечора, доброго вечора. <laughs> Голос лунає в прямому ефірі, лунає голос поки що мій, а потім я вірю і сподіваюся, що доєднаються голоси багатьох наших радіослухачів, які теж з нами в прямому ефірі. І ми з вами, шановні мої незламні друзі, будемо спілкуватися сьогодні на дуже цікаву тему. Тому, будь ласочка, приєднуйтесь і будемо спілкуватись. Сьогодні я маю радість бути в прямому ефірі і сподіваюсь, ви мене чуєте і бачите, бо я думаю, що я себе чую, але поки що себе не бачу. От, можливо, зараз уже ось побачу. І у нас вже є глядачі, я бачу, що ви є, я бачу, що ви присутні, але треба, щоб ви писали всім нам якісь привітання, типу «Добрий вечір, країно», «Добрий вечір всі». І сьогодні у нас буде з вами дуже проста, така, знаєте, я сподіваюся, мила і затишна тема. От, ми будемо сьогодні говорити про наші улюблені фільми. Наші улюблені фільми. Тому, будь ласка, долучайтесь і говоріть з нами. І я сподіваюся, що все ж таки відео є, тому що я себе не бачу, от, але сподіваюся, що бачите ви і всі, хто мають бачити. Тому будемо зараз вітатися. Отже, <laughs> як я вже сказала, ми з вами сьогодні в прямому ефірі говоримо про наші улюблені фільми. І нас вже привітствують, вітають нас. Наташка Саєнка каже всім доброго вечора. І теж каже, що чує мене, але поки що не бачить. Ну нічого. Головне, що є люди, які до нас вже приєднуються. Не тікайте. Якщо ви мене не бачите, я все одно є. Я в ефірі, десь там ці хвилі носять мене і доносять до вас. А ви, мої рідненькі, о, ще привіт, привіт, Саша Фешко пише нам привіт, тьоска, і всім. Поки тільки чую. Нічого, ось уже летить. Ви ж розумієте, що сьогодні погода така дуже нельотна. Я не знаю, як у вас там погода, можете написати в чат, як у вас погода, поки ми з вами починаємо спілкування. От, і я сподіваюся, що вам хоч трошки, але тепло, тому що я бачу, що дійсно погода така не дуже така і сиренька, і вітряна, і холодненька, тому сподіваюся, що вас щось зігріває. І сьогодні ми хочемо говорити про улюблені фільми. Просто тому, що це частинка нашого життя, з одної сторони, а з іншої сторони, тому що фільми дуже різноманітні. Я не знаю чому, але коли я говорила і думала про те, щоб поговорити про фільми. Один з перших, який спав мені на думку, це фільм «Фантомас», якому, мабуть, вже 150 років, і він смішний, але там є супермен, звісно, суперполіцейський, от, і там, типу, ну, звісно, що там є красавиця, за яку там борються, і поліцейський, який рятує всесвіт, землю нашу. От, тому це такий старий, дуже смішний фільм. А Фантомас, він в масці якийсь і лисий, геть лисий і в масці. Так що такий трохи смішний, старий кумедний фільм. Але зараз є багато теж цікавих фільмів. От, і мені хочеться, щоб ми з вами згадали ці фільми і згадали саме в контексті того, хто з нас який фільм любить. Мені буде цікаво, хочеться так от подивитись, чи будуть у нас якісь совпадіння, співпадіння, де людям будуть о, а от і я, ха-ха! Всім привіт ще раз. Це не тільки голос, це і я, обличчя моє, моя зачіска, мені треба буде скоро постригтися. От, але про фільми ми говоримо, які фільми нам подобаються і чому. Чому наші улюблені фільми, вони дійсно улюблені. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Наталочка Саєнко нам пише, що мій улюблений фільм «Пам'ятна прогулка» і «Три горішки для Золушки». От, знаєте, я ще зроблю те, чого не можна робити ведучим програм в прямому ефірі. Один з моїх неулюблених фільмів – це <laughs> «Пам'ятна прогулка». Ну, він такий для мене занадто слізливий і занадто такий правильний якийсь. Знаєте, я його коли дивилась, у мене єдина була думка, що в житті такого не буває. Але я знаю, що Наталочка молодша за мене, і вона ще має право вірити в те, що таке буває. Але «Пам'ятна прогулка» – це дійсно дуже цікавий фільм, такий, да, дуже цікавий. «Три горішки для Золушки», згодна, що це класика. Причому сюжет, звісно, примітивний, Золушка, вона і в Африці Золушка, але актори досить симпатичні, хоча це теж питання смаків. І мені особисто там дуже подобається музика. Там якийсь дядечка такий співає тою чешською чи якоюсь мовою, і у нього голос такий прям красивий. От, і пейзажі, там зима така красива, і замки, і все. От, ну і мачуха така вредна, толста, така смішна, трошки на мене схожа. От, тому, да, фільм цікавий. І сова там прикольна. Да. Ну і сумний сюжет, тому що дійсно у дівчинки померла мама, знаєте, і тато одружився на іншій жінці, і це драма, це важко, це складно. І мені здається, що цей фільм дійсно нагадує нам постійно, що не можна переставати вірити в добро. В добро треба вірити, і добро треба робити. І коли ми віримо в добро, от знаєте, Наталочка почала зі сказок, а сказки, вони ж багато хто порівнює сказки з Біблією. Розумієте, хтось каже, що це біблійні міфи. Але насправді в Біблії 100% правда, але там, де є чудеса, де трапляються дива, і де добро перемагає зло, та ще й так красиво, то дійсно є щось таке споріднене. А погода хмарна, плюс 15, каже Сашко. Ну, поки що хоча б нема дощу, бо обіцяють, що буде дощ. Тому, якщо у когось є дощ, напишіть, ми пожаліємо вас. Пожаліємо вас, от, поспівчуваємо трошки і порадіємо, що у нас поки що нема. Але у нас, наприклад, хмари вже такі важкі. Саша Фешко пише нам про жандарма. Я так розумію, що теж жандарм і інопланетяни, да? А чи як там жандарм і інопланетяни, жандарм і Фантомас, і щось таке. Саша Фешка, ти просто зараз зробив суцільну катастрофу, просто катастрофу. Я хотіла під кінець ефіру згадати фільм «Наші котики» і сказати, що я раджу подивитись багато гарних фільмів, але я надзвичайно просто раджу подивитися фільм «Наші котики». Все, в принципі, програму можна закінчувати, Сашко, бо ти просто як отой чемпіон, ти все-таки мені напишеш свою адресу, сьогодні ти знову переможець, і просто от взяв і зірвав у мене не то, що з язика, а з голови отак от підняв кришку, витягнув цю думку, цей фільм, цю назву. А мене запрошували, коли ще, по-моєму, в 18-му році чи в 19-му була прем'єра, здається, в 18-му. І там практично з усіх фільмів про війну, а це фільм про російсько-українську війну, по-перше, вперше зустрічається капелан. По-друге, він дуже правильно там нарисований. По-третє, там дуже правильні нарисовані командири, актори, все зроблено дуже правильно. По-четверте, мене запросив один з основних акторів того фільму, не буду казати хто, це дуже файна людина. От, і взагалі просто, ну, купа купезна всього позитивного. А здається, за той фільм, поки я дивилася його в кінотеатрі, я тоді ще була капелан-волонтер і могла виїхати на прем'єру фільму, не так, як зараз. От, але Я за той фільм десь 3 рази плакала і разів 7 сміялась. Да, тобто це дуже, дуже емоційний фільм, і я правда його раджу, тому що там були багато людей на прем'єрі, запрошені з добробатів. З добробатів, да, з різних дуже. І вони, ну, як мінімум 4 чи 5 разів за фільм звучали аплодисменти. Тобто якісь такі повороти були або дуже правдиві, правдиво зрисовані, або дуже отак торкалися людей. Тому, знову ж таки, раджу всім. І в кінці будемо робити підсумок. Якщо я забуду, то ви мені нагадайте, щоб я ще раз порадила всім подивитись фільм «Наші котики». Так, Наташка Саєнко нам пише, що погода 13 градусів, дощить і пасмурно. Ох, Київ, Київ, тримайтеся, рідненькі, тримайтеся. У вас, да, ви трошки північ, і до вас уже осінь прийшла така прям з порога, з ноги вже двері відкрила, і вже така от, да. Саша Фешко також пише «Крути». Крути і Довбуш. Я не бачила ні Крути, ні Довбуш. Я думаю, от ми з вами поговоримо в цій програмі, я збережу собі коментарі ваші, і коли в листопаді вже там буде пролітати перший сніг, то я сяду, згадаю оці всі ваші поради, нароблю трошки попкорна. Хтось може сказати, що Крути чи Довбуш не можна дивитись попкорном. Я думаю, що все можна дивитись попкорном. Тим більше, я його постійно з'їдаю, поки ще тітри йдуть. До речі, напишіть, ви дивитесь фільми з попкорном чи не дивитесь? Мене, на жаль, мої друзі з Америки, які дуже, дуже позитивно на мене впливали, багато навчили таким класним речам, дійсно, дуже багато. От буквально нещодавно була якась ситуація, може я згадаю і розкажу, а от про те, що